Горах жили були чоловік та жінка. Чоловік любив дивувати жінку і одного разу подарував їй чудо хлібопіч. Стояла вона, свого часу чекала, аж одного разу каже чоловік жінці.
Ні часи настали, діставай свою чудо хлібопіч та й спечи щось. А як же я спечу, як нас муки нема, та й в магазинах все розкупили. А йди до комори та й позмітай по засіках, збери все і зроби щось.
Так жінка і зробила. Назмітала жменьку муки, в курочки взяла яєчко, дописала, досипала собі туди ще жменьку доброти, скляночку посмішок, кулачок щирості, ще трішки молока та й поклала пектися. Пройшло трохи часу. Відкриває і дивиться, що ж воно там вийшло. А там, люди добрі, не то бублик, не то калачик, а чудова, ідеальна рум'яна зірочка. Усміхнена, красива. Не може жінка налюбуватися, але ж руки пече. Та й поклала вона її на вікно, щоб прохолола. Зірочка лежала там, лежала та й засумувала. Вирішила вона: буду мандрувати.
Ой, не буду горювати, буду танцювати. Ніхто мене не любить, ніхто не приласкає. Піду я у садочок, наїмся черв'ячків. А черв'ячки чудові та різнокольорові. Я покладу їх в ротик і тихо ням-ням-ням. Ей, хоп-хоп-хоп, чіра-хоп, а я співаю хоп-хоп-хоп, чіра-хоп, а я танцюю хоп-хоп-хоп, чіра-хоп, я весело співаю.
Скучно мені тут лежати, краще піду в світ добрі діла робити.
От вона і стрибнула з вікна та й покотилася з подвір'я. Покотилася вона лісами, горами, через міста і села і закотилася до Польщі. А в Польщі зустріла зірочка зайчиків.
На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво вушками хитали, вушками хитали так.
Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вушками хитали так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вушками хитали так.
Ти хто така і що тут робиш? Я зірочка. Ходжу по світі, малят звірят збираю, щоб добрі діла робити. А я зайчик-пострибайчик, у лісі зайчик-пострибайчик. Я зайчик-пострибайчик, у лісі живу, тобі ялинку покажу. А можна з тобою? Ну то ходіть.
Та й помандрували вони разом далі. І забрели вони аж до Німеччини. Аж тут назустріч їм вовки. Ой, злякалися зайчики. А зірочка усміхнулася, а усмішка її була чарівна.
Я зірочка, дуже люблю діточок. Але хто такі? Я зірочка, ходжу по світі, малят звірят збираю, щоб добрі діла робити. Візьміть нас з собою. А ображати зайчиків не будете? Ні. Ну то ходіть.
Та й помандрували вони разом далі. Мандрували, мандрували, а забрели вони далі аж до Голландії. Тут назустріч їм ведмеді. Хотіли ведмеді налякати, а тут зірочка усміхнулася до них своєю посмішкою.
Ви хто такі? Що ви тут робите? Я зірочка, ходжу по світі, малят звірят збираю, щоб добрі діла робити.
Що казати? А з вами можна?
А звірят ображати не будете?
Ні.
Ну то ходіть.
Мандрують вони всі далі. Мандрували, мандрували, і забрели вони до столиці моди Парижу. Тут їм назустріч справжні француженки-лисички. Хотіли вони їх обдурити та й з правильного шляху збити. А зірочка усміхнулася до них, і вся їхня хитрість кудись зникла.
Ви хто такі і куди йдете? Я зірочка, ходжу по світі, малят звірят збираю, щоб добрі діла робити. А можна з вами? Ну то а обдурити і хитрувати не будете? Ні, більше не будемо. Ну то ходіть.
І помандрували вони усі разом далі. Мандрують, добрі справи роблять, та сумно стало зірочці далеко від рідного дому. І тут зустріли вони мальтійців, що їхали на Україну. Згадала зірочка рідний дім і маму з татом, та й каже.
Візьміть нас на Україну.
Поїхали з нами. Їхали, їхали, приїхали вони аж до Івано-Франківська. І стали вони мальтійцям допомагати, добрі справи робити. А мальтійці стали називати їх мальтійськими зірочками, бо вони були найменшими. А мораль цій казці така: будьте добрими, робіть добрі справи, любіть своїх батьків і рідну землю, і будете щасливі.
Моє ім'я Батьківщина, лелеке легке крило.
Моє ім'я Україна і сонечка тепло.
Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні. Моє ім'я синє небо, я сонях малий під ним.
Татові слова. Україна це я, мамині пісні. Україна це ми. Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліба смак, останній шкільний дзвіночок над сивим Дніпром туман. Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія і віра, що з нами Бог. Татові слова. Україна це я, мамині пісні. Україна це ти. Татові слова. Україна це я, мамині пісні. Україна це ти.
Моє ім'я колискова.
Моє ім'я то є воля.
Воля, воля, переможе силу воля.
Моє ім'я то родина.
Родина, твоя батьківщина.
Моє ім'я добре слово, що збереже цей світ. Татові слова. Україна це я. Мамині пісні. Україна це Україна це ти.